Вітаю на каналі Мій Шлях, я Юлія, автор каналу. І сьогодні є місце важливим роздумам. Під ногами в одну секунду розійшлася земля, ніби потужна блискавка з усієї сили вдарила у найбільшу в світі гору і розколола її спочатку навпіл, а потім на дрібні шматки до самої основи. І вся її потужна і міцна велич зруйнувалася вщент, буквально в одну мить. І я сиджу на згарищі залишків минулого життя, спостерігаю обгорілі шмаття, що розкидало ударом навколо. То є спогади, як раніше вже не буде ніколи. Життя розділилося на до і після, назавжди. Знадобиться чимало часу, щоб усвідомити втрату, звикнутися з новим життям без дорогої людини, змиритися з її уходом. У пам'ять підіймуться лише найкращі спогади, слова, смішні та веселі моменти, разом проведений час, обійми, добрі очі, ласкава і лагідна посмішка, поцілунки, просто присутність, аромат людини, такий специфічний і неповторний ефір, притаманний тільки їй. Неможливо було уявити, що повернеться якось інакше, що близької рідної людини може не стати в одну мить, бо її покликала вічність, забрала в себе, прийшов час. Залишилася велика рана на серці, біль втрати, страждання, діра, яка ще довго буде гоїтися. Образи, конфлікти, невдоволення, непорозуміння, що були за життя, ніби розчинилися у просторі, втратили взагалі своє значення. Та нехай би вже їй була та хата. Як я шкодую, що відмовила йому у підтримці, не вислухала, байдуже зачинила двері перед самісіньким обличчям. Яка ж я егоїстка! Повернути б час назад, я б ніколи не сказала б їй тих образливих слів. Я б усе віддала, тільки хай би зараз вона жива була. Тільки зараз був би він живий. І пекучі сльози з невимовним болем підіймаються з глибин серця і гаряче ллються градом з очей. Тільки не дуже ясно, чи то пече від болю вогню втрати, чи то пече холодна крига, що біжить з очей, бо згас вогонь в душі, який запалила та людина, що пішла назавжди. І залишилося все – фотографії, відео, де людина при здоров'ї і настрої щось промовляє, розповідає, каже, жестикулює, рухається, танцює, посміхається, обіймає, радіє ще життю. Ох, як далеко тепер все це! Ніколи не повториться, бо з вічності назад нема дороги. Речі, страви, збудований її руками дім, змайстрована лавка у дворі, посаджені дерева у садку, кущі і квіти, документи, посвідчення, всілякі різні папери та ще багато іншого.
А самої людини вже немає, не буде і ніби ніколи не було. Вона тепер живе у спогадах, у серці, пам'яті всіх, хто оточував, знав, жив, стояв за нею в черзі, або таємно покохав і так і не наважився зізнатись. Тільки з уходом у вічність ми здатні усвідомити справжнє значення людини. Але не те, що дати, взяти, чим корисна, чим потрібна, а глибинне, немов коріння, в самий центр всього, що тільки можливо охопити. Це фундаментальна роль, що призначена небесним контрактом між вами обома. І лише на коротку мить її вдається відчути ту глибоку небесну повагу, яку при житті не вдалося пізнати, а лише з моментом втрати. Це як на городі. Рослини, овочі, баштан, бур'ян, трава і квіти ростуть всі разом на одній території, а коріння їхнє йде вглиб землі, і розгалуджені тоненькі волоски, що живляться від ґрунту, щоб дати плід, в якомусь місці зливаються в одне ціле. Один город, сусідні садки, поля, в кінці кінців з усією планетою. Душа закінчила свій шлях, тепер є вільною від болю, проблем, земних уроків. Ми плачемо за власною втратою, через порожнечу, що утворилася в душі на місці людини, що пішла. А з нею поряд янголи, наставники, рід і вся зіркова родина, яка так скучила за нею. І з вдячністю проводжаємо з землі нам рідну душу, із власним болем, сльозами на очах і тугою, печаллю, що пройде не скоро. Не плачте, любі, мені так добре. Згадуйте мене, даруйте світло добрим спомином про мене. Воно осяє далі весь мій шлях. Я вже пройшла урок свій з вами на планеті Земля. Я вільна, я пам'ятатиму про вас. Ви були сім'я моя земна. Я люблю вас назавжди. І відпустіть мене. А ми продовжимо свій шлях далі. Коли так проводжатимуть кожного з нас, всьому свій час. І поки ми живі, нам треба час від часу міркувати над тим, які ми спомини залишимо про себе. Наскільки глибоко торкнемося інших ми душею, і щоб згадали нас нащадки, діти, хорошим словом. Щоб до сліз було приємно, радісно з небес спостерігати, як пройшли ми свій урок на планеті Земля. Пам'ятайте, в кожного з нас є неймовірно потужна сила. Дякую за увагу і повагу до моєї праці. До наступних продуктивних і цікавих зустрічей!